Привіт! У цьому відео розв'яжемо тридцять другу S Q L задачу із сайту HackerRank, яка називається Weather Observation Station п'ятнадцять або станція спостереження за погодою п'ятнадцять. У цій задачі нам потрібно вивести поле long W, де lat n є максимальним, але воно повинно бути менше за сто тридцять сім крапка двісті два три чотири п'ять. Також наш результат ми повинні заокруглити до чотирьох знаків після коми. Що ж, давайте виберемо S K B D mssqlserver і напишемо наш запит. Що ж, давайте виведемо поле select long W from station. Так, за умовами нам потрібно вказати where lat n менше за сто тридцять сім крапка два три чотири п'ять. Також зверніть увагу, що нам потрібно вивести ось це поле long W тільки для максимального lat n. Тому ставимо тут select top один і lat n сортуємо по спаданню. Order by lat n desc. Order by посортувати, desc по спаданню. Запускаємо наш запит, але перед цим давайте ще зробимо одну річ. Нам потрібно ще тут заокруглити до чотирьох знаків після коми дане значення. Тому пишемо cast і конвертуємо у тип даних decimal двадцять чотири. двадцять чотири і запускаємо наш запит. Як бачите, наш запит успішно виконався. Тепер натискаємо Submit Code для того, щоб HackerRank прийняв нашу відповідь. Все, відповідь наша успішно прийнята. Дякую за увагу.